Вы когда-нибудь занимались балетом на нуле?
Повезло, що я вижив перші там неділю, дві, три.
Чудеса леса чудес. У нас огонь, вода, медные трубы.
В мене з цим Серебрянським лісом були свої відносини. Я сприймав його як субстанцію таку, як Стругацьких, Соляріс. Ну, це да, як планета Соляріс.
Соляріс, так.
Вот такие вот дымящиеся чудопни нам готовит лес чудес.
Коли все здається, типу, що все повна жопа, то ліс, сам ліс, він мене підтримував. Він мені підказував, коли йти, коли не йти.
Всем привет с Бомбаса.
Так по житті просто я влаштований, що я в будь-якій ситуації стараюся знайти якийсь плюс.
Так, хлопці, скажіть, звідки кавуни?
Курской ярмарки.
Якщо виходиш на сцену в якійсь партії, де ти хвилюєшся дуже сильно в якійсь важливій партії, то вмикається адреналін. Я цим механізмом користувався на війні. Я вмикав цю штуку.
Олександр Душаков, боєць першої президентської бригади оперативного призначення НГУ «Буревій». Під час бойових дій у Серебрянському лісництві був розвідником. У цивільному житті – артист балету Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей і юнацтва.
Саша, розкажи, будь ласка, от до війни ким ти був, яка була твоя професія?
Я був артистом балету. Ну як був, я їм, в принципі, і залишився. Але, ну да, все життя я з дитинства займаюся. Ну, в мене це родова справа, бабуся і дідусь танцювали. Ось, ну, мама би теж танцювала, але в неї поганий зір був, а на той час ще не було контактних лінз, тому вона стала концертмейстером балету. А я артист балету, дружина артистка балерина, і донька вже балерина.
Я так розумію, що ти не тільки в Україні виступав.
По всьому світу, в багатьох країнах світу.
Пам'ятаєш 24 лютого 22 року, як цей день для тебе пройшов, для тебе, для родини?
Пам'ятаю. В Парижі я був. У нас гастролі почалися 23 лютого. Ми вилетіли, і якраз це ми приїхали ввечері до готелю під Парижем 23-го вечором. І ну, я майже всю ніч не спав, бо тоді вже як, ну, воно не вірилося, звичайно, але щось таке воно, ну, хвилювання було, і перші смс-ки, коли я побачив, то... А дружина з донькою були в Києві. Да, і це було страшне, скажімо так. Бо, ну, звідти набагато страшніше спостерігати процес цієї війни, ніж коли ти всередині знаходишся.
Як ти опинився в армії?
Ну, я до цього дійшов, скажімо так. Ну, в березні я повернувся до Києва 22-го. Ну, бо мені хотілося, ну, як сказати, коли якась біда, да, не дай Боже, з якимось близькою людиною, то ти їдеш просто до цієї людини, щоб бути поряд. Що робити, це вже... Тому я їхав в Україну для того, щоб щось робити. Ну, мені було неважливо. Ну, якщо в армію, так в армію, не в армію. Ну, на той момент, коли я прийшов в військкомат, тоді сказали, записали дані, я пройшов це, і ми вам подзвонимо. Ну, і так ніхто і не подзвонив <laughs> тоді. Ось, і я зайнявся діяльністю волонтерської тоді.
Вот он, ребята. Вот они, последствия русского мира, который к нам пришел.
Розбір завалів, там багато пам'ятників ми закладали в Києві. Потім, ну, багато-багато чого було. І потім вже почав, театр знову відкрився, і я вернувся в свою професію. Але паралельно я вступив до ДФТГ, там я потихеньку почав знайомитись з військовою справою, бо я не служив, я зовсім зброєю не мав ніякого контакту ніколи. Ось, і виходить, що потім в 23-му вже навесні 23-го року якась частина наших хлопців з ДФТГ пішли до армії. Ну і я пішов тоді теж.
Ти відразу в Нацгвардію попав?
Так, я пішов до частини.
«Буревій». Ну, я тоді в цьому всьому не розбирався.
Угу.
Я не знав навіть, що номери є у частинах якісь. Ну, пішов в цю частину тоді, бо я <laughs> все життя біля неї збирав гриби.
Самый настоящий, причем такой хороший. У нас в Украине их называют обабки.
Прийшов навесні, а осінню наша бригада виїхала на бойові повністю. Ну, тоді я виїхав на бойові, до того в мене було декілька курсів навчань.
Де це було? Область хоча б, район який?
Ну, Серебрянка, серебрянський ліс, да.
Серебрянський ліс. Серебрянський ліс. Там ти провів, я так розумію, тривалий час.
Там я провів, ну, 9 місяців.
Чудеса леса чудес. У нас огонь, вода, медные трубы.
Серебрянський ліс, колись відомий як відомий суперзаповідник, красивенний, потім він просто перетворився на пекло. Що там було, скажімо так, найскладніше, найстрашніше для тебе особисто?
Ну, найстрашніше це був перший час, коли я потрапив на війну. Ну, мені здається, це не має значення, то був би ліс чи не ліс, просто, ну, спочатку цей період адаптації бійця на фронті, який ніколи не воював, ну, то так. А саме, ну, в лісі я не знаю. Навпаки, для мене я був радий, скажімо так. Ну, зараз це я можу казати, що радий, що я в лісі, бо я весь, ну, все життя обожнюю ліс, я відпочивав все дитинство в лісі. Ну, це моя улюблена стихія — ліс. Тому такі моменти, як би мовити, психологічного упадка, да, коли, ну, все кажеться, все здається, типу, що все повна жопа, то ліс, сам ліс, він мене підтримував.
Вот такие вот дымящиеся чудо-пни нам готовит лес чудес. Такое зрелище, конечно, магическое, я бы сказал.
В мене з цим Серебрянським лісом були свої відносини. Я сприймав його як субстанцію таку.
Яка тебе підтримує психологічно, так?
Ні, як цей Стругацьких, Соляріс. Ну, це да, як планета Соляріс, так Серебрянський ліс.
Соляріс, так.
Він мені підказував, коли йти, коли не йти, куди йти, куди не йти. Я не знаю, як, на якому це уровні, можливо, це, звичайно, якась самовнушення, але я в це вірив. І те, що я досі живий, це, може, якийсь доказ тому.
Приехали в лес чудес. Немножко он полысел.
И везде был пожар. Пивишка летит.
Наскільки швидко доводилось всьому вчитись? Бо я розумію, що психологічно, які б не були там полоси перешкод на БЗВП, навіть найжорсткіші, коли ти потрапляєш на реальну війну і чуєш перше біля себе якісь прильоти, я навіть по собі пам'ятаю, це зовсім інші штуки такі.
Угу. Так. Ну, по-перше, мені повезло спочатку те, що я не зразу попав. Ну, тобто я прийшов в частину, що досить тривале навчання було, гарне навчання, яке чомусь навчило. Тому це спочатку повезло. По-друге, повезло, що я вижив перші там неділю, дві, три. Це теж просто повезло, <laughs> ну, скажімо так. У мене цей порог дуже низький, сприйняття вибухів, всього. Може поряд взорватися, я, ну, навіть коли треба, можу не зреагувати.
Як ти думаєш, це от воно від народження у людини, чи це те, що ти можеш з часом, з віком, з досвідом якось прийняти?
Ну, в мене від народження плюс ще практика. Якщо б в мене не було від народження, не знаю, чи можна його, ну, розвинути в собі, чи не можна, не знаю. Це сказати важко. Коли я їхав за кордону в Україну, то я був готовий. Ну, там мені казали, тебе з кордону зразу заберуть військ. Тобто я психологічно був готовий померти, скажімо так. Це не означає, що мені, типу, пофіг на все. Ні. Коли починаються якісь такі ну, умови, коли ти ходиш по краю лезвія, так би мовити, то ну, не вмикається в мене паніка, скажімо так. А навпаки, якщо я чим гостріше буде ситуація, тим раціональніше і скоріше я прийму рішення. Бо якщо ситуація спокійна, то я сам себе почну вибором оцим, ну, <laughs> мучити, чи так, чи так, чи так. А тут один раз відчуття внутрішнє, підсвідомість, вона скоріше спрацьовує, скажімо так. Свідомість вимикається, вмикається підсвідомість, і свідомість не заважає. Я вважаю, що є люди, які, звісно, не можуть, їм не треба взагалі потрапляти туди, бо вони бояться і все, тут нічого, це від природи, мені здається.
Там, походу, еще что-то взрывается, ты понял? Там еще не только прилеты, там, видать, мины какие-то взрываются.
Слышишь?
Для тебе особисто, що страшніше, складніше, штурми чи сильні обстріли позицій, наприклад?
Ситуація, в якій ти хоч щось можеш зробити, звісно, легше, ніж коли ти не можеш нічого зробити. Ну, і просто сидиш і тебе обстрілюють.
Серебрянский лес. Война. Вот там пи***ки.
Як часто взагалі штурмували позиції, намагались штурмувати?
Перший період, коли ми там були, штурмували дуже, <laughs> ну, крепко, скажімо так. Ну, тоді дуже гарно працювало наші, все було, взаємодія дуже гарно, тому і відбиття цих штурмів було продуктивне дуже. Так що в тому плані не було таких окопних там прямо боїв.
Як от відпрацювати точно по ворогу, коли це ліс?
Складно, дуже складно, бо навіть якщо не ховається людина, все одно вона між деревами мількає, і хоч там і проріджений війною ліс, але все одно, коли це ну, велике пространство лісу, то дерева все одно там якби перекривають. Штурмувати, можливо, було б їм легше, якщо б вони трішки думали. <laughs> А так, ну, саме тоді.
Наскільки от в таких от умовах люди змінюються? Вони тримаються як одне ціле, як один кулак, чи от, бо ти по-іншому не виживеш, чи відбувається якась трансформація?
Люди відкритіші становляться. Ось, це саме перше. Якщо відкрит, ну, на бойових у всіх взагалі, у нас в армії, у всій люди ведуть себе відкрито.
Так, хлопці, скажіть, звідки кавуни?
Курской ярмарки.
Хлопці привезли з цього.
Курска.
З Курська.
Якщо людина починає бути якимось жлобом, да, чи щось, то вона не зможе існувати в цьому суспільстві. Мені так здається. Тому, а якщо ти... Ну, мені завжди цікаво було спілкуватися, як коли ти сидиш з людиною, і я знаю, що я можу в будь-який момент загинути, і ця людина знає, то ніхто нічого, все відкрито, ніхто нічого не скриває, не переслідує якісь там свої інтереси при спілкуванні. Тобто це, ну, це як є, так по житті просто я влаштований, що я в будь-якій ситуації стараюся знайти якийсь плюс. І це не свідомо в мене виходить. І от це був один із плюсів, що сидячи на позиції, я багато з людьми, якими спілкувався, і дуже багато дізнавався історії, які я, ну, не придумані, нічого не скрито, не, ну, це психологам для практики, я думаю, дуже корисно бути на нулі.
Перші якісь втрати близьких людей, да, вони там трагічніші, але з часом організм вибудовує якийсь психологічний захист.
Є люди, які спокійно сприймають, є люди, які взагалі, типа, аж неприємно, що їм фіолетово, <laughs> ну, скажімо так. Ну, а мені, наприклад, якось перемкнувся в мене цей тумблер, що я нема такого в мене, як сказати, туги дуже сильної за втрату. Побратими, які загинули, на жаль, і, на жаль, тобто, як сказати, це трагедія, що вони загинули, класні люди і так далі, але отакого, все одно в мене на них включено той тумблер, що це війна і що це нормально, що вони загинули.
Як думаєш, люди, які от повернуться з цієї війни, наскільки їм важко буде адаптуватись до суспільства і наскільки суспільству буде важко адаптуватись до них?
Більшості буде важко. Не можу про себе сказати, просто я ж кажу, що я в цьому плані влаштований трішки по-іншому.
По-іншому, да.
А ну, те, що я бачу, звичайно, буде важко. Але,
Чому це бар'єр якийсь?
ну да, якась, як сказати, несправедлива з моєї точки зору обіда на те, що, от, допустим, це він воював, а вони не воювали, ну, наприклад.
Угу.
Ну, ось якось так. Ну, єдине, що можу сказати, що мені здається, що зараз все одно людям легше, ніж, наприклад, під час було Другої світової війни, бо зараз є інтернет і, ну, і засоби, якби поїхати в отпуск, ну, можна поїхати і так далі, швидко. А через інтернет не втрачається зв'язок з зовнішнім світом. Тому якщо б цього не було, то вже взагалі був би звіздець.
Всем привет с Бомбаса. У нас тут началась зима. Трішки буде на позиціях холодно. Ну, ничего. Этого и следовало ожидать.
Я от якраз хотів поговорити з тобою про роль родини, наскільки важлива була для тебе їх підтримка, як часто доводилось в найважкіші моменти там, да, спілкуватись, як часто і як ось вони переживають, і переживали, і переживають цю історію.
В перші дні вони виїхали, оці були потяги безкоштовні, там, то вони виїхали до Вільнюса.
Да. Евакуаційні.
Коли вони виїхали, мені стало, звичайно, легше. Ну, звичайно, мати ще, брат, але все одно легше. І зараз вони, ну, приїжджають, але працюють по контрактах, там донька вчилась, закінчила, дружина працює за кордоном. І, звичайно, що коли я їхав в Україну, мені набагато легше було, що вони не там.
Але перед тим, як туди їхати, я, виходить, поїхав до них в Вільнюс, так би мовити, попрощатися. І оце було складно, по-перше, ну, складно для мене морально, а по-друге, я стикнувся ж з спротивом їхнім. Тобто вони робили все, щоб я не їхав. Ось, і це була ціла війна для мене. Вони розуміють моє бажання захищати Україну, вони в цьому мене підтримують. Коли мною було рішення прийняте, і коли я вже приїхав, все, їх супротив закінчився. Вони знають, що якщо я прийняв рішення, на етапі, коли приймаю, можна мене. <laughs> Коли вже прийняв, то типа все.
Було таке, що ти по зрозумілих причинах там довго дуже не виходив на зв'язок і потім виходив там.
Було. Ну, прямо дуже довго не було, але так, щоб всі прохвилювались, звичайно, було. Ну, і вони і так хвилюються, але ну, що робити. Ну, зараз вже пройшло багато часу, і мені здається, вже попривикали і вони, і я.
Ти взагалі плануєш, якщо там станеться, можливо, повернутися в професію, якщо війна там закінчиться?
По-перше, в мене вже такий возраст, що якби я можу йти в своїй професії на пенсію. Тому мені важко зараз відповісти на це питання, бо я не бачу кордону кінця. Якщо я його побачу, тоді я зможу відповісти на це питання. А так зараз. Ну, ми хотілося б, звичайно, хотілося б, бо ну, як я з дитинства, це в мене в крові. Ну, але ще пройде пару років, і армія буде в мене в крові. Тому <laughs>
Якось підтримуєш, я ж розумію, що треба якось витримувати фізичну форму, може займаєшся там, ну це може фантастично звучить, але...
слава Богу, в нашій бригаді з цим все нормально. Тобто, коли на ППД знаходишся, то там є можливість, ну, фізично себе підтримувати. Ну і навіть я в театр можу їздити, займатися навіть балетом. Просто що якось немає зараз сенсу, бо, я ж кажу, не бачу кінця. Я, ось. А ну, тут на бойових скоріше нет, чим да. <laughs> Ну, я просто не знаю, хто як. Я така людина, якщо вмикнувся адреналін, то мені не треба для цього зарані підготовку.
Вы когда-нибудь занимались балетом на нуле? Я нет. Раз.
А загалом воно, ну, допомагало те, що ти все-таки, ну, фізична форма і...
Ну, звичайно, да. Координація і, ну, вміння вмикати потрібну кількість сил, коли треба. І ще, до речі, да, оце важливе питання, що моя професія мені на тому першому етапі, який ти питав, дуже допомогла. Бо я знав, що силу адреналіну, так би мовити. Якщо виходиш на сцену в якійсь партії, ну, де ти хвилюєшся дуже сильно в якійсь важливій партії, то вмикається адреналін, в тебе може, не дай Боже, случитися якась травма, але відчуєш її ти тільки коли підеш за куліси. Тому я знав, скажімо так, я цим механізмом користувався на війні. Я вмикав цю штуку, я знав, що, ну, от якась ситуація, коли може іншій людині буде здаватися, що це неможливо, а я знаю, що все можливо. <laughs> Ось так що головне сенс, бажання і так далі.
А якщо проговорити про театр, в тебе є улюблені вистави, улюблені партії?
Улюблені партії різні, тому я не можу, це все одно, що відповісти на питання, не знаю, що ти більше любиш, картоплю чи котлети. У нас в театрі йде дуже класний балет «Майська ніч» по Гоголю. «Вечора на хуторі близ Диканьки». Це колись давно вже його поставили. І це такий полотно, здоровий балет. Я там виконував Левка, головну партію. Там ще голова є, який, типа, інша зовсім специфіка. Ну, дуже класна музика. І я от обожнюю ці партії, і Левка, і голови. Ну, Левка, звичайно, це прем'єрська партія, тобто вона тяжче, набагато, там всякі адажіо є і так далі, а голова, скоріше, більш гротескна, і там, але не менш тяжка, бо там надіто жупан, там ну, лисина наклеєна. Але її легше в тому плані, якраз, що за счет гри, то важкість не помічаєш її, скажімо так.
Угу.
Я дуже часто музику слухаю наодинці з собою, чи там якісь важкі моменти. Тобі взагалі от музика якось на фронті допомагає?
Для мене музика тут на бойових – це як такий, як би мовити, як це називається, дуже сильне ліки. Якщо мені треба якийсь бойовий дух, я можу послухати ті композиції, які мені його нададуть, і це працює перед тим. Ну і навпаки, якщо там щось розслабитись, так би мовити, зняти якийсь непонятний напряг і так далі, тоді да. Тобто я їй користуюсь дуже дозовано, як якимсь волшебством, отак скажу.
А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютю та люльку необачний.
Для мене особисто перемогою буде, ну, я кажу для мене особисто, перемога наших людей самих над собою.
Звичайно.
Бо, наприклад, противник, да, ну, росіяни, це неважливо, вони для мене, ну, фіолетові. Вони для мене просто враг, який прийшов, який треба вигнати. Я не відчуваю до них ніяких емоцій взагалі. Я більш для себе внутрішньо звертаю увагу на наші недоліки, які у нас в країні. Тому для мене перемога буде це коли наша країна, скажімо так, стане краще.
Ти повернешся, наприклад, з війни, чим ти будеш займатися? Чи ти ще зараз не задаєш собі такі питання?
Я не задаю питання, бо я не бачу горизонту. Якщо ти кудись йдеш, і якщо ти знаєш, скільки тобі йти, чи бачиш, чи, ну, наприклад, ти йдеш з одного міста в інше, ти знаєш відстань, ну, то ти можеш собі уявляти, що ти будеш робити, коли прийдеш. А коли ти йдеш і ти не знаєш, скільки ти будеш йти, то як ти можеш, ну, іноді періодично ти можеш щось продумувати, але я зараз на це питання не можу відповісти. Це все одно, що спитати мене, з якої ноги завтра я встану. <laughs> Ну, так що ось якось так.
Я зрозумів.